Трансцендентні і бездоганні. Вони дарують Крішні задоволення кожна своїми неповторними якостями. Екатха Шунія Прабхура Ананда Апара Каха Каха Дамодара Бале Бара Бара. Почувши цей опис, Шрі Чайтанья Махапрабху відчув безмежне щастя і став припрошувати Сварупу Дамодару розповідати далі. Дамодара Кахе Крішна Расіка Шекгара Раса Асвадака Расамая Келавара. Дамодара Госвамі сказав: Крішна – володар усіх трансцендентних смаків. Він смакує всі трансцендентні настрої, і його тіло складене з трансцендентного блаженства. Према Мая Вапу Крішна Бхакта Премадгіна Шудга Према Раса Гуне Гопіка Правіна. Крішна сповнений екстатичної любові і завжди покірний любові своїх відданих. Гопі дуже добре знаються на чистій любові та на стосунках, які засновані на трансцендентних смаках. Гопікара пременахі расам, расабхаса доша Етаев, Атаева Крішнера каре парама сантоша. В любові гопі немає жодної вади чи домішки, тому вони дарують Крішні найвищу насолоду. Пояснення. Расабхаса трапляється тоді, коли в стосунки з Крішною закрадаються домішки. Є різні типи расабхаси першого, другого і третього класу. Слово раса означає смак, а слово абхаса означає тінь. Якщо хтось куштує певний солодкий смак і до цього домішується щось стороннє, це упараса. Якщо щось походить із первинного смаку, це зветься анураса. Якщо шукають чогось, що стоїть далеко від основного смаку, це зветься апараса.
Упараса, анураса і апараса – це, відповідно, расабгаса першого, другого і третього класу. Як сказано в Бхакти Расамрита Сінгу чотири дев'ять один два, Пурвам еванушиштина вікала раса лакшана раса ева расабгаса раса джангьяр анукіртітах с'юстрідгопарасащанурасаш чапарасащате уттама мадх'ямах проктах каніштгашчетямі крамат. Вірш сто п'ятдесят восьмий. Евам шаша Евам шашан камшу віраджита нішах сасатякамо нурата балаганах Свішева атманьяварудга савратах Сарвахшарат кав'я кадга расашраях. Господь Шрі Крішна, абсолютна істина, насолоджувався танцем раса кожної ночі осінньої пори. Танець відбувався у місячному світлі і в повноті трансцендентних смаків. Шрі Крішна говорив поетичні слова і оточував себе жінками, яких дуже вабило до нього. Пояснення. Цей вірш являє собою цитату із Шримад Бхагаватам десять тридцять три двадцять п'ять. Усі гопі – це трансцендентні духовні душі. Не слід думати, що у гопі і Крішни матеріальні тіла. Вріндавана-дхама також духовна обитель, і там дні й ночі, дерева, квіти і вода, а також усе інше, цілковито духовне. Там немає навіть сліду матеріального забруднення. Крішну, верховного брамана і наддушу, аж ніяк не цікавить щось матеріальне. Його стосунки з гопі цілковито духовні і належать цілковито до духовного світу. Вони не мають нічого спільного з матеріальним світом. Хтиві бажання Господа Крішни, як і всі його стосунки з гопі, належать до сфери духовної.
Перш як навіть думати про те, щоб насолоджуватись смаком розваг Крішни з гопі, слід пізнати трансцендентне. Той, хто перебуває на матеріальному рівні, повинен спочатку очиститись, дотримуючись регулівних засад. Тільки тоді можна намагатися збагнути Крішну та гопі. Тут про стосунки між Крішною та гопі розмовляють Шрі Чайтанья Махапрабху і Сварупа Дамодара Госвамі. Отож ця тема не є ані світська, ані еротична. Як саньясі Шрі Чайтанья Махапрабху був дуже строгий у стосунках з жінками. Якби гопі не перебували на духовному рівні, Шрі Чайтанья Махапрабху ніколи б і не згадав, не згадував за них Сварупі Дамодарі Госвамі. Отже, ці описи зовсім не стосуються до матеріальної діяльності. Шрі Чайтанья Чаритамрита кі джай, Шрила Прабхупада кі джай. Слава всім присутнім відданим. Харе Кришна.